Друзі, вітаю! В Росії залишилось часу до кінця доби. Її починають підпирати українці, німці і французи. Стару російську швабру починають шакалити світові лідери. Євросоюз вийшов за Україну. Трамп каже, що побистріше треба зустрічатися в Стамбулі. Путін, приїжджай. Росіяни починають розповідати довгі казки. Є реакція Пєскова від імені Путіна. Більше того, є і навіть реакція Китаю, який теж каже, що зацікавлений, щоб Росія пішла на довготривалий мир. Чомусь китайці не говорять про усунення першопричин, а кажуть, що очікують миру. Чи правдива ця позиція насправді, чи вона тільки публічна, і загалом, що сказали і Мерц, і Макрон, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб витискати російські наративи і російську пропаганду з українського медіапростору. А також зробіть донат. Ми збираємо одразу на чотири бригади. Це дев'яносто друга бригада, це сорок друга бригада, які ми купуємо Шарк, ми купуємо РЕБ. Ну і зрозуміло, ще ми купуємо Мавік і автівочку для сто п'ятдесят другої бригади. Як бачите, всі бригади завершуються на цифру два, ну і зробіть, щоб ваш донат теж на двієчку завершився. Ну, як мінімум, це буде красиво. Тому зробіть донат, зробіть підписку, а ми починаємо. Німеччині дали Росії час до кінця доби. Мені подобається ця історія, тим більше, що німці заговорили про передачу «Таурус». Так би мовити, не порожні слова дають наші друзі і партнери. Не просто так вони приїхали в Київ, зарядилися, наситилися. Я, правда, сьогодні спілкувався з німецькими журналістами. Вони кажуть, що трошки Трамп замало дає тиску на Росію, але, тим не менше, кажуть, всі відзначають, що непоганий візит в Україну. Речник німецького уряду Штефан Корнеліус заявив, що якщо до кінця понеділка в Україні не буде встановлено тридцятиденне припинення вогню, тоді Берлін спільно з європейськими партнерами розпочне процес підготовки нових санкцій проти Росії. Час спливає, залишилось дванадцять годин, ну це на час заяви, зараз вже менше, ми з вами пишемо практично о шостій годині. За словами речника, Росія має до кінця понеділка погодитися на безумовне тридцятиденне припинення вогню, інакше їй загрожують нові санкції. А, коли цей день мине, в нього запитали, чи означає це, що коли понеділок мине, європейці почнуть готувати санкції. Він каже, так, коли цей день мине, на рівні політичних радників почнуть готувати санкційні заходи. Паралельно з цим ми готуємо в Брюсселі сімнадцятий пакет санкцій. Ці підготовчі роботи відбуваються паралельно з переговорами в Стамбулі, каже речник. Паралельно виходить Макрон, який теж дістає свою шпагу і теж починає колоти в Росію. Каже, що в Москви час до вечора.
Більше того, додає, я розмовлятиму з Володимиром Зеленським та його а, і моїми європейськими колегами сьогодні вдень. Рамки були надані, все зрозуміло, каже Макрон. Зараз ми всі повинні бути розсудливими, або Росія налаштована серйозно і хоче миру, або це несерйозно, і ми повинні запровадити більше санкцій, каже Еммануель Макрон. Сибіга, наш міністр закордонних справ, каже, що Р Ф продовжує ігнорувати пропозицію про припинення вогню. Європейський Союз наполягає, що для початку переговорів треба зупинити обстріли, і вони кажуть, що це є база, і Росія має погодитися. Кая Каллас каже, що без припинення переговори з Росією неможливі. Китай виходить і каже, що підтримує запропоноване тридцятиденне припинення вогню в війні Р Ф проти Росії. Ну, от це вийшов їхній речник Лін Цянь. А щодо війни, позиція Китаю є послідовною і чіткою. Ми вважаємо, що всі зусилля мають бути спрямовані на досягнення миру. Ми завжди вважали і продовжимо наполягати на тому, що єдиним життєздатним виходом із кризи є діалог і переговори. Дипломат додав, Китай готовий враховувати побажання зацікавлених сторін, співпрацювати з міжнародною спільнотою і продовжувати відігравати конструктивну роль у вирішенні війни й досягненні довгострокового миру. Плюс виходить Політико, яке каже, що Путін каже, що заборона України вести перемовини з Путіним заважає. А Політико взяло в українських чиновників інтерв'ю. Вони кажуть, ні. Заборону на ведення переговорів з Путіним насправді ввели для того, щоб інші політики, типу там депутата Шевченка, не їздили. Чи, наприклад, я не знаю, якогось там Азарова, Януковича, там, я не знаю, Мураєва, чи, наприклад, ще якихось російських а, представників, які, типу, могли б фронтитися Україну і казати, ну все, ми там, типу, за окупацію Донбасу, ми там за ще щось. Тому Україна прийняла ось це рішення для того, щоб вони зайвого не потякали. І, власне, це і є головна історія. Тому вони кажуть, що можна переговори проводити. Зеленський каже, що їде. Чи їде Путін? Ми бачимо, що весь світ починає заганяти Росію. Давай перемир'я, давай зупиняй вогонь, давай ceasefire, приїжджай в Стамбул, починай говорити. Ось тут іде просто заганяння Росії, знаєте, як баранів заганяють в стадо, от приблизно так російських дипломатів і політиків, знову ж таки, ще ті барани, теж починають заганяти в це вузьке горлишко спроб зупинити вогонь. Це ще не мир, це спроба зупинити вогонь. Е, якщо він іде, всі нас підтримують і допомагають. Якщо ні, ось тут задача. Робіть санкції, а американці дають зброю. Ось такий є план.
Тим часом вуса Путіна, це Пєсков, відреагували на пропозицію. Ну, дуже багато бла-бла-бла-бла-бла, практично ні про що. Путін чітко і недвозначно позначив позицію відновлення переговорів з Росією без попередніх умов. І сам я вам вчора писав відео п'ятдесят умов. Стамбул два. На базі Стамбула один. А там умов просто з головою. От, і ще й секретних дуже багато. От, ну, але те, що він сказав, з чого я дуже довго сміявся, з Росією, виявляється, мовою ультиматумів говорити не можна. Діалог так не вийде. Ого, сто відсотків. З вами тільки силою можна говорити. Не мовою ультиматумів, а силою. Довбати вас по голові. І тут питання зараз до наших європейських друзів, щоб швидше готували цей пакет, але насправді, щоб це був кривавий пакет для Росії. І з точки зору економіки, і з точки зору їхніх військових. Щоб це були тисячі ракет, і щоб це були якраз, знову ж таки, да, в Європі може їх не бути. Чи можуть вони закупити їх в світі? Можуть. Можуть. І знають, як і де, і гроші на це можна знайти. Тому зараз важливо, щоб європейці показали реально зуби, щоб це не була просто порожнеча, бо якщо Путін затягне час до середи, а вівторок нічого немає, ну тоді прийшла якогось вторичного падавана до Стамбулу, скаже, ну все, на вашому рівні прислав вам відповідального. Тому треба, щоб дійсно показали силу, щоб Європейський Союз показав зуби. От. Ну і, власне, Трамп теж каже, що очікує від росіян прибуття в Стамбул та зупинки вогню. Е, зрозуміло, що заяву Пєскова ніхто читати не збирається і приймати її серйозно до уваги теж, але бачимо, що Росія реагує і відчувається, що в Кремлі зараз криза. Україна та Європа перехватили ініціативу, його ногами заганяють в переговірний процес. Він же Трамп покричав, я хочу миру. Окей, показуй. Давай показуй, якого миру ти хочеш, якого милого ти прийшов в Україну. Розумієте? Тому зараз час грає проти Путіна, від них ждуть супер швидкої відповіді, щось смикалисте придумати не виходить, тому тягнуть час. Напишіть в коментарях, погодиться він на тридцятиденне перемир'я до кінця доби чи ні. Цей ультиматум, який поставила Європа, спрацює чи ні? Ну і загалом, бачите зустріч в четвер чи не бачите в Стамбулі? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, він розповідає про всі поточні політичні новини, інсайти, політ, політичну аналітику. От, і якщо ви хочете знати це першим, підписуйтесь. Друге, зробіть донат. Останні кілька сотень тисяч, двісті, ми добиваємо, потім робимо невеличку паузу. Буде у нас романтичний збір на катер, який в Чорному морі буде збивати російський непотреб і їхні бляшанки. Магура. Ми будемо збирати частинку для Магури. У нас буде задача на один мільйон. Це буде гурівський дрон, і, власне, він буде володарем своєї ділянки, де його назначать, але зараз треба закрити збір на три бригади одразу. Там і Шарк, суперкласний крилатий український дрон для вичислення жирних цілей, і авто, і РЕБ для зберігання життя наших військових, ну і Мавік, щоб відслідковувати ці цілі менш жирні, але від того не менш потрібні для знищення. Тому сто, двісті, п'ятсот гривень – це ідеальна історія, щоб інвестувати в українську армію. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!